Майже три місяці у двадцять другому році захисники Маріуполя боронили місто від атак російських загарбників. Що відбувалося на Маріупольському комбінаті імені Ілліча? Якими пам'ятають події того періоду українські військові, які там перебували і боронили місто? Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Сьогодні ми продовжуємо розповідати історії українських захисників, які тримали оборону на металургійному комбінаті імені Ілліча у Маріуполі. Посилання на першу частину програми ви можете знайти у коментарі під цим відео. З початку березня оборону металургійного заводу імені Ілліча тримали бійці полку «Азов», морські піхотинці, бійці Національної гвардії, територіальної оборони, поліцейські та прикордонники. Кирило Беркаль із позивним «Кірт», командир військової школи імені Євгена Коновальця, майор Національної гвардії України. Він розповів новинам Приазов'я, що на заводі імені Ілліча опинився у перший день повномасштабного вторгнення – двадцять четвертого лютого.
Ми не отримали доступ до критичної інфраструктури. Правда, ми неправда, ми просто дістали схеми пожежної там безпеки і просто спланували на картах, що, як, хто буде діяти. І от тільки з заводом ми познайомилися двадцять четвертого числа. Тобто мої підрозділи там вже, тобто, тилового забезпечення, один із командних пунктів, там запасний, в мене теж був на заводі Ілліча. І от до нас, тобто ми виконували бойове завдання по стримуванню від відсічі там, атаки противника. Вони почали спочатку наступати з Волноваської траси, ми їх відбили. Противник змінив напрям головного удару і почав охоплювати місто з західного боку. І десь на початку березня до нас вже з зони О О С почали відходити морська піхота. І ми їх заводили на частину наших позицій, в тому числі і на завод Ілліча.
Навколо Маріуполя були знесені лінії оборони, які українські військові побудували до дві тисячі шістнадцятого року. Комбінат імені Ілліча також був не підготовлений до ведення бойових дій, каже військовий.
Навколо навіть Маріуполя була розгалужена система траншеїв, оборони, яка там в п'ятнадцятому-шістнадцятому зазнала свого максимального рівня. Потім це все запустили. В дев'ятнадцятому році отримали наказ розчистити, а потім більшість територій, включаючи другу, третю лінію, було віддано під сільськогосподарську промисловість, тобто сільськогосподарським підприємствам, агломераціям. І міська адміністрація не зробила нічого, щоб там компенсувати втрати цих підприємств, тому що ми почнемо робити інженерну підготовку, рити там окопи, траншеї, бліндажі, ну, тобто вони понесуть збитки. Тому нам просто от заборонили. В тому числі і заводи, критична інфраструктура, чиїсь кошти, військових туди не пускають. А не підготувавши завод, він грізно виглядає, але така задача, як оборона міста в оточенні, потребує там місячної, як мінімум, підготовки колосальних ресурсів.
Ну, а це все було на великій імпровізації.
Наприкінці березня ситуація на заводі стала критичною. Військові перебували у повному оточенні. На початку квітня у полон здався п'ятсот перший батальйон, каже Кірт. Потім стало відомо про спробу прориву з комбінату, яку очолив полковник Баранюк. Разом з частиною бійців він також опинився у полоні.
Тому я не можу сказати, і я не впевнений, що це саме зрада, що це саме державна зрада, словно він обміняв своє життя, він помилився. Він мав, знаєте, вони планували прорив, він мав там, коротше, він помилився. Він пішов не за планом, вони заблудилися, тому на підрозділ, в якому був Баранюк, який мав там йти в певній формації колони, він пішов першим, дороги не знали, і все. Потім ми бачили канонаду, взриви і думали, він загинув.
Кірт розповів, як йому разом з іншими військовими вдалося прорватися з меткомбінату імені Ілліча на Азовсталь.
Ми готувалися, ті, хто йшли на прорив, що нас вже прямо на виході з заводу підіб'ють машини, і нам потрібно пішими колонами, невеликими групами прориватися до річки. А далі, якщо ми не заблокують підхід к мостам, просто перепливати, скидуючи е, засоби, тобто, захисту. Тобто ми навіть це як би прораховували, тобто ми не мали надії, що ми пройдемо легко. Ну, тобто, і там така ж сукупність просто вдачі. Темнота, опустився туман, і ми проїхали по дорогам. Навіть колона, яка їхала в кінці, вона зупинилась на блокпості противника. А вони побачили, для обманних дій ми намалювали, тобто, засоби розрізнення, зетки, тобто, на бронетехніку, тобто, морської піхоти була. Я взагалі передвигався на хамері, на хамері піщаного світу, без, тільки з, з маленькою українською маркировкою. І ми отак от проїхали. Ми готувалися, будуть стріляти, будемо відповідати і прориватися. Але просто пощастило. Але ми планували, да, ми знали, що шанс там один з п'яти, з десяти, тому що вже такої повноцінної інформації не було.
Кирило Беркаль разом з іншими військовими, які перебували на Азовсталі, потрапив у російський полон у травні дві тисячі двадцять другого року. На підконтрольну Україні територію він повернувся двадцять першого вересня, коли стався обмін полоненими. Тоді ж повернулися командири Азову, Нацгвардії та інші захисники Маріуполя, які перебували на заводі «Азовсталь».
Я як командир, як офіцер України, який воював на Іллічі, всю маріупольську кампанію, то есть хочу сказати, що ми, тобто військові, ми не ділимо азовець, морпех, нацгвардієць, бієць тероборони, поліцейський. Тобто ми знаємо, хто там були, хто дійсно щось вартує. В кожному підрозділі були великі люди, гідні, славні. Тобто, можливо, нема підготовки, але йшов у бій все рівно. І от ми один одного поважаємо, Любимо. Тобто є люди серед кожного підрозділу, які себе повели в критичній ситуації негідно. На цьому теж треба робити висновки. Багато людей, можливо, не було місця в Збройних силах. Багато хто цивільний по життю, але займав військову посаду. Це теж сукупність проблем. Тому, тобто, не хочемо спекулювати на цьому.
Як повідомляє видання «Свої», одним із підрозділів, який захищав Маріуполь, був двадцять третій загін морської охорони Державної прикордонної служби України. Бійці з першого дня повномасштабної війни боронили кордон Азовського моря. Прикордонники брали участь у боях за Маріуполь, згодом перейшли на металургійний комбінат «Азовсталь» та тримали оборону до останнього разом з іншими підрозділами та захисниками. Тепер у російському полоні перебувають сто тридцять дев'ять прикордонників Маріупольського загону морської охорони. Андрій Гльоза, прикордонник частини дев'яносто дев'ять тридцять сім Маріупольського загону прикордонної служби. Із початку оборони Маріуполя військовий перебував на заводі «Азовсталь», а після розподілу міста на ділянки відправився зі своїм підрозділом на комбінат імені Ілліча.
Починали, е, як говориться, з Азовмашу. Потім вже коли е, були жорсткі бої, е, ми чотири дня участвували в дуже таких, е, приймали, як говориться, близький бій, е, тому що е, росіяни питалися штурмувати нас. Потім нашу будівлю розбирали з танків, артилерії, все, що в них було. І коли наше приміщення повністю вже згоріло, всі верхні поверхи були розбиті, вночі керівництвом було прийнято рішення відступити, ну, глибше в завод. І ми вже зміщалися туди, де завод «Азовмаш» з'єднується з заводом Ілліча.
Прикордонник розповідає, що на території комбінату Ілліча він перебував з першого березня до дванадцятого квітня. Задачею його підрозділу було відстежування переміщень російських військових. Так, під час одного з бойових чергувань Андрій отримав поранення.
Одного разу, коли повертались з позицій, по нам почався обстріл, і, ну, я отримав поранення. Після цього мене евакували на завод, ну, в заводі Ілліча там у нас був госпіталь, там було приблизно двісті-триста наших хлопців, які теж були поранені. Я там один-два дні пробув, і одного разу заходить керівник цього госпіталя і каже: хлопці, сьогодні було прийнято рішення, будемо евакуватися з цього госпіталя, тому що вони знають, де цей госпіталь знаходиться, по ньому вже був авіаудар по дню, і десь це було двадцять двадцять два, ну, коротше, дванадцять ночі було прийнято рішення, що ми будемо виїжджати.
Під час евакуації військових колона, в якій перебував прикордонник, потрапила під обстріл російських військ. Тому, за словами Андрія, він з побратимами залишився у покинутому ангарі, на який згодом російська авіація скинула бомби.
Керівництво було прийнято рішення, що треба зберегти бойовий состав людей, тому що багато трьохсотих, ми не мо-, ну, ми всі лежачі, ми не можемо ніяк не відбиватись, нічого. А ті, хто були ходячі, їх там, як говориться, було небагато. І от таким чином потім прийшов там старший, каже, хлопці, так і так, все, пишіть на бумагах ваше звання, фамілію, ім'я, будемо виходити з білим флагом, тому що е, у нас ні їди, ні води, ні їжі, нічого такого не було. Е, ну, хлопці і так вже по пару днів не їли нормально. Ну і було прийнято рішення виходити з білим флагом.
Андрій пробув у полоні три місяці. Перші три тижні його утримували в Оленівці, після чого перевели до госпіталю, зазначає прикордонник.
двадцять дев'ятого червня був обмін, це був обмін е, всіх е, наших трьохсотих хлопців. І для мене це як другий день народження, е, тому що е, мене повернули в день народження моєї мами, і для неї це також був подарок. Ну, я повернувся вже на службу. Е, півроку в мене була реабілітація. За двадцять другий рік у мене було чотири операції. Всі вони пройшли успішно, але все одно травма залишається на все життя. Приходиться е, підбирати собі якесь взуття, е, дуже багато ходити я не можу, бігати теж важко. Е, ну, я якби <laughs> не здаюсь, я вірю в те, що е, ще зможу відновитись, тому що сказали, що потрібен час е, після такої травми, коли ти півроку був лежачий, на ногу не наступав, е, дійсно ці мишці атрофовуються. Ну, вже майже як і до війни, е, ходжу на такі відстані, роблю вправи, тобто можу там доньку на руках потримати, тому що на початку це було дуже важко і мене це не подобалося. Я думаю, ні, я все одно щось зроблю, щоб я мог навіть там трошки бігати за нею.
Це новини Приазов'я. У цьому випуску про те, як захисники Маріуполя боронили місто від російських загарбників, зокрема на заводі імені Ілліча.
Нагадаю, якщо ви дивитесь нас в YouTube, не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. Завдяки саме вам правда про події на півдні України побачить більше людей. А за ку ар-кодом на екрані додавайтеся до нашого телеграму. Звідти ви першими дізнаєтеся про найважливіші події на Херсонщині, Запоріжжі і у Приазовській частині Донеччини. Своєю історією з новинами Приазов'я поділився прикордонник Одеського загону Державної прикордонної служби Микола. Він потрапив на комбінат імені Ілліча на початку березня. Увесь цей час російські військові обстрілювали комбінат, розповідає захисник.
Виставляли свої пости для того, щоб розуміти, де противник, хоча б розуміти, де він знаходиться за шумом там двигунів чи вистрілів стрілецької зброї. От. І протягом всього березня ми знаходились буквально на будівлі входу в сам завод «Азовмаш». Там ми пробули десь до кінця березня. Тоді ми вже зрозуміли, що агресор починає все більше і більше давити на нас, притискаючи нас до заводу, і плавно ми перейшли на комбінат Ілліча.
Микола розповідає, що перші кілька днів у військових було світло та водопостачання, але потім російські військові вразили об'єкти інфраструктури і комунікації зникли.
Ну, взагалі, всі ми знаходились, можна так сказати, в бункері. Ну, це вже бункер таких вже ще з часів, напевно, Другої світової війни. Нам вдалося перенести з свого підрозділу туди ліжка. Умов, щоб там помитись, по... побритись, там елементарно почистити зуби. Це було дуже рідко, між, між переривами ракетних обстрілів. От, не всі це могли здійснити, не всіх це виходило, намагались по черзі. Не було там повної антисанітарії, але кожного дня щось очікували і не міг, не міг військовослужбовець після наряду там собі десь відпочити, відкинутись, там, зняти бронежилет, такого не було.
Підрозділ Миколи відповідав за спостереження на постах та передачу інформації під час авіанальотів та артилерійських обстрілів.
З кожним днем, як вже раніше вже казав, з кожним днем з початку березня обстріли все більше і більше посилювались. Паралельно між цим ми вже там розуміли, як по розпорядку дня, що кожного ранку і е, ввечері спочатку вони починали з авіанальотів, потім бронетехніка. Е, самі будівлі там були, ну, не досить такі міцні, тому було видно кожного дня, як ця будівля просто розпадається. Ну і після цього намагалася прориватись піхота, вже їхня ворожа.
Е, ну і наше основне завдання було нікого не допустити, і ми е, таким якби щільним вогнем показували їм, що ми тут є, е, що просто так сюди ніхто не зайде, і вони протягом березня намагалися, втрачали своїх людей, але все-таки е, притиснути нас вже вони змогли аж в кінці березня, коли вони вже просто кількістю почали брати. Своїх людей вони не жаліли, от, і почали брати просто кількістю нас. Паралельно е, намагалися викурювати нас з будівель, е, там, чи е, з града обстрілювали, і просто будівля вже загоралась, і не було змоги там знаходитися. Те ж саме і бункер. Як, після того, як дим заходив повністю в бункер, ми були вимушені виходити звідти і відтягуватися, і займати позиції трошки глибше. І так кожного дня, десь до кінця березня, двадцять сьоме чи двадцять восьме, я вже не пам'ятаю, ми почали потрошки відстрілюватись і відтягуватись назад.
Прикордонник зазначає, що на початку перебування на комбінаті українські військові мали достатньо продовольства, проте за місяць запаси закінчилися.
одинадцятого числа вночі, після вже масованого ракетного обстрілу, ну не втратили, а ці люди ще рахуються до цих пір безвісти зниклими. Я надіюсь, вони, що, що вони всі живі, знаходяться в полоні. Нас було приблизно сімдесят п'ять чоловік, і на ранок, десь на п'яту-шосту ранку після масованого ракетного обстрілу, коли ми якраз рухалися з одного сховища в інше, ми на ранок не змогли, ну, не насчитали, не насчитали навіть половини свого особового складу. От, намагалися їх одинадцятого числа вже зранку е, до вечора, е, ну, шукали їх, там, якусь інформацію здобували, де хто переховується. От, і знайшли ми приблизно чоловік тридцять п'ять сімдесят п'ять, в яких вже не було одні, не всіх була зброя, боєприпасів взагалі не було. Про їжу я також мовчу, нічого не було, ні там спального мішка елементарно, нічого такого вже не було. Коли вже люди просто голі, без нічого стояли там майже під відкритим небом, шукали вже собі місце, де, можливо, не просто укриття буде якась, а якась там елементарна просто споруда там цегляна, за якою можна сховатися від тих самих обстрілів.
За словами військового, після цієї ситуації начальник підрозділу, у якому перебував прикордонник, ухвалив рішення здатися у полон.
Іван теж прикордонник Одеського загону Державної прикордонної служби. На комбінаті імені Ілліча він перебував з третього березня до дванадцятого квітня.
Так як вже закінчувалось і боєприпаси, і харчування, і основне це вода, то ближче десь дванадцятого квітня наш завод вже взяли терористи в кільце, ну таке вже сильне кільце, тому там вже було прийнято рішення, так зрозумів, командування Збройних сил України, яке було нам доведено, що нас вже взяли в кільце, тому в такому плані ми вже дванадцятого нуль четвертого потрапили в полон до російських цих терористів.
Іван розповідає, що російські військові визначили кількість особового складу, який повинен був виходити з комбінату.
Був визначений маршрут цими російськими терористами, так скажемо. Ось ми по цьому маршруту виходили, вони нас супроводжували вже з виходу комбіната, і десь метрів так сто від комбінату був організований їхній пункт, вони нас там вишиковували, доглядали все, що у нас було з собою, проводили огляд наш, відбирали у нас сумки, речі, в кого були гроші, телефони, годинники, ну, там, золоті якісь прикраси, це все вони забирали прямо на місці до посадки в автобус. Залишалася у нас тільки форма одягу, деякі, можливо, там теплі речі, якщо вони їх не відібрали, бо відбирали навіть теплі речі вже, будучи, хоча в квітні місяці ще було холодно.
За словами прикордонника, російські військові оглядали особовий склад українських військових, частково забирали собі теплий одяг, форму та берці.
Ну і таким, таким чином вони нас в автобуси розсаджували десь по чоловік п'ятдесят або шістдесят засаджували в автобус, отакий шкільний автобус, який розрахований на двадцять-тридцять чоловік. І то, якщо в стоячому <laughs> цьому вони, ну, відвозили. Запихали повні автобуси і відвозили нас до населеного пункту Сартана. Так це проводилось їхні. Зйомки проводили, як нас виводили, це на квадрокоптери, відеозйомки, також на їхні телеканали. Ходили там зранку до самого вечора з заводу, завод, з комбінату цього Ілліча. І дуже-дуже багато поранених тоді вони теж забрали. Деякі люди були і без ніг, і без рук, це все вони забирали, все теж грузили в автобуси і вивозили в населений пункт Сартана.
Також прикордонник зазначив, що ще під час перебування українських військових на комбінаті імені Ілліча завод був на дев'яносто відсотків зруйнований.
Він взагалі з дронів, там немає на ньому ні одного, якби, ну, є десь, може, місця, де можна проїхати, але в загальному, я думаю, на відсотків дев'яносто він зруйнований повністю, тому що е, дороги, підходи, е, самі склади, приміщення, воно всі скидувалось постійно, авіабомби і ці от ракетні удари.
Тому цей завод, потужний великий завод, який мав величезне виробництво і давав роботу людям, він зруйнований, ну, на дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків, це, це точно.
Іван перебував у полоні російських військових майже сім місяців. Після звільнення пройшов курс реабілітації і тепер продовжує службу. І нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Російські війська продовжують завдавати ракетні і артилерійські удари по об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи підприємства і житлові будинки. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну, і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.